Просить заступництва перед Господом, бо їхнє місто в облозі арабів.
І що ж буде далі? Поглянь, яка тривога і розпач у мешканців Константинополя. Але знаєш, я вірю, що їхні молитви, благання, сльози не будуть марними. Марія їх почує.
Маєш рацію, бо саме в цей час Андрій Юродивий побачив прекрасне видіння: Іван Хреститель, Іван Богослов і Богородиця.
Така ж ти гарна, радосте моя, пренепорочна. Вибач, що я беруся твою красу оспівувати.
Твою красу.
Та чи спинить? Ні, я не спинюся.
Яка ж ти гарна, що іще додам? Мій подив не поміститься у слові. Якщо не ти, хто допоможе нам? Великий Бог, діла його чудові.
Яка ж ти гарна, квітка чистоти, пренепорочна в зоряній короні. Коли б не ти, о, що, коли б не ти, хто нас згадає при Господнім троні, яка ж ти гарна?
Ти була для Бога простора. Марія, як твоє ім'я? Запитую у тиші я. Марія, хто ти?
Я чистота.
Лелія поміж будяками і над святими пресвята. Ти Бога обняла руками. Марія, хто ти?
Чистота.
Свого ні в чому не шукала, і сином під хрестом вмирала, і нас взяла під свій покров. Марія, хто ти?
Я любов.
Ми величальну пісню Богові співаємо. З тобою, мамо, любимо Христа. Марія, Діво, благословенна ти віками, свята царице, заступися за нас.
Будь з нами, Маріє, помагай нам ти, до Ісуса веди, Нас, іди з нами, іди, будь з нами, Маріє, помагай нам ти, до Ісуса веди нас, іди з нами, іди.